Так, мої рідненькі, дорогенькі, всім доброго раночку, хто буде дивитися, доброго дня, хто буде вдень дивитися, але в мене ще ранок, бачите, я в такому ранковому вайбі до вас вийшла. Просто захотілося в моменті записати, точніше, поділитися своїми думками. А я за момент, за роботу в моменті, тому ніякого освітлення, ніякого мейку і взагалі навіть ще не вмивалася. Про що сьогодні мій спіч? Понеділок, і я ж собі сіла думати про те, що лайтовий контент закінчився, який я показувала на вихідні, хоча не дуже там вийшло із контентом у мене, до речі, тому що дні були субота-неділя достатньо такі розслаблені, і окрім, в принципі, кота і суші показати і нічого було. Але в результаті я так сіла, знаєте, цифрунула свій досвід суботньо-недільний і подумала про те, що дні пройшли ці досить чудово, тому що мені вдалося відновитися, повалятися, відпочити, переключитися і взагалі ні про що не думати, ні під що там не підлаштовуватись, не адаптовуватися, нікуди не бігти. Ну, тобто, хоч контенту було і небагато, але самі дні пройшли чудово. Але ж я ж собі стала думати про те, що так як понеділок, то в мене на сторіночці має з'явитися професійний, типу, експертний контент. І сіла думати про те, що а що би такого розказати, про що би поговорити, з чого би почати. Ну, як щодо контенту, то в мене немає контент-плану, я завжди все в моменті або спілкуючись зі своїми читачами і отримуючи від них якісь запитання чи зворотній зв'язок, на цьому будую свій контент, або просто з власного відчуття, те, що мені сьогодні прямо зараз відгукується. І спершу думала піти запитатися у людей, про що би їм хотілося поговорити, а потім, знаєте, подумала про те, що зараз саме я відчуваю. І я сьогодні зранку саботувала поїздку на здачу аналізів, на здачу крові, от, щоб дізнатися про, як би це сказати, рівень, да? Мабуть, рівень вітаміну Д в організмі. А потім подумала, взагалі було в планах поїхати ще в одне місце, забрати документи. От, що таке саботаж? Да? Сподіваюся, ви всі знаєте, а хто не знає, я скажу про те, що саботаж – це таке свідомо-несвідоме, можна сказати, уникнення виконання тих чи інших дій для досягнення цілі. Ну, тобто ми щось хочемо, щось я там собі запланувала, у мене є якась мета, і до цієї мети, щоб дійти, треба зробити кроки. І от ми ці кроки не робимо. І тому, відповідно, не досягаємо бажаної мети. Але зараз не буду дуже багато про це говорити, тому що е, сиділа і думала, чи то вийти в прямий ефір про це зараз сказати, чи то сторітел про це зробити. От, е, ну і захотілося мені виговоритися, вирішила, що це відео, напевне, просто запишу зараз і закину на YouTube. Кому буде цікаво, той подивиться, кому не цікаво, піде повз нього. Е, щодо саботажу.
Якщо брати до уваги, ну, коротше, про все по порядку, да, бо зараз почну стрибати з теми на тему. От, якщо брати до уваги мій крок, який я сьогодні не зробила, тобто я не поїхала здавати кров на аналізи, кінцева моя мета яка? Мені треба здати кров там в різних інстанціях, мені треба пройти У З Д, ну і, коротше, зібрати результати для того, щоб потрапити на наступний прийом до лікаря і визначитися із лікуванням. І от сьогоднішня здача крові на вітамін Д – це був один із кроків досягнення мети. Я його саботувала, тобто я його, не, ну, скажімо так, <laughs> знову ж, свідомо, несвідомо не зробила. Чому свідомо, несвідомо я називаю? Тому що я, в принципі, планувала і е, збиралася, е, думала, зараз піду там приведу себе до порядочку і поїду, здам аналізи, а потім е, сіла снідати. Ну, от якось так. Тому й кажу, що свідомо, несвідомо. В принципі, нібито я ж розумію, що мені треба наче серце здати цю кров, да? Але сіла снідати, ну, тобто відтермінувала, скажімо так, поїздку до сервісу здачі крові, до центру. Знову ж таки, чому часто ми саботуємо? Не робимо того, що, по суті, нам треба зробити. Ми розуміємо, що ці дії приведуть до результату, але спочатку це на підсвідомості якось спрацьовує, да? Оцей механізм типу відтермінування. З'являються якісь причини, постійно відмазки, щось там ми собі придумовуємо, вигадуємо для того, щоб не робити те, що, по суті, треба зробити. Я собі відмазок ніяких не вигадувала, просто підсвідомо сіла снідати. По суті, це теж спрацювала моя підсвідомість, тому що я, ну, звісно, що не хотіла їхати, зараз про це ми поговоримо, чому саме ми саботуємо і не робимо того, що нам треба зробити для досягнення нашої мети. Дуже часто ми себе сваримо і картаємо за те, що ми не робимо відповідних кроків, саботуємо там план дій і так далі і тому подібне, сваримо, звинувачуємо, впадаємо в якийсь депресняк щодо цього. Але насправді існує три основних причини, чому ми саботуємо. Грубо кажучи, чому ми не робимо те, що приведе нас до результату. Перше, це те, що нам ця дія е, не цікава.
Тобто просто не цікаво. Це, як знаєте, ну що це може бути? Ну, наприклад, я собі там ставлю за мету прочитати якусь книжку, тому що, ну, тому що вона мені, наприклад, буде там корисна загалом, да? Я там, може, прокачаю своє мислення або опаную якісь свої там нові навички. Тобто, в принципі, в цілому мета е, прекрасна, щось опанувати, щось дізнатися, чогось навчитися, але для того, щоб мені прочитати цю книжку, мені треба кожного дня, ну, читати по декілька сторінок, хоча б одну сторінку брати і читати, щоб цю книжку за рік прочитати. Да? Ми ж часто саботуємо і не читаємо, знову ж таки, шукаємо відмазки, що немає часу, там купа інших питань, проблем, мені там не, не до цього зараз, да, або захворіла, або погано почуваю, ну, коротше, відмазки ми вміємо знаходити дуже добре. Ми не робимо, тобто не читаємо цю книжку через те, що нам просто не цікавий сам процес. Не цікаво читати. Да, в результаті було би непогано чогось навчитися або щось там для себе зрозуміти, підсвітити. Але сам процес не цікавий. І е, люди просто бояться зізнатися собі, що процес не цікавий, або, можливо, і сама мета не настільки цікава, да, а просто, ну, було би добре, або там всі займаються, мені чимось треба, або там от кума моя там похудала, да, давай і я похудаю, тому будемо тут дві красотки ходити на пляж влітку. Але, по суті, ні сам процес, ні сама мета не цікавить людину настільки, щоб робити ті чи інші кроки. Це перша причина, чому ми саботуємо, чому ми не робимо ці, ці кроки, які би привели нас до результату. Друга причина – це коли е, дуже, дуже складно взагалі виконати е, той чи інший крок. Ну, наприклад, є мета, е, хочеться туди дійти, але кроки занадто складні. Ну, я не знаю зараз, який приклад вам привести, щоб було зрозуміло, тому що тут в кожного складність, напевне, буде сприйматися по-своєму, да? Я, ну, не знаю, що би таке, ну, можливо, в якійсь самореалізації. Можливо, там от хоче людина, ну, я не знаю, господи, ну, стати експертом якимось там. Подобається, наприклад, їй психологія. Можливо, вона навіть хоче стати психологом або консультантом, консультувати людей. І для того, щоб почати це робити, їй потрібно зробити певні кроки теж, да, там пройти якесь навчання, якусь практику пройти. І для неї це занадто складно, ну, наприклад, на даний момент. Тобто задача занадто складна для людини, можливо, або в цілому, або просто в даний період життя. І тоді, коли задача надто складна, то ми також саботуємо кроки, тому що ми не бачимо тих результатів, які би хотілося. Да? Тобто це може бути складно, складно це зазвичай довго, результати одразу непомітні, тобто треба йти дуже маленькими кроками, вміти собі підсвічувати оці маленькі досягнення і перемоги для того, щоб не злитися взагалі зі шляху. І тоді, коли людині надто складно, вона теж зазвичай саботує якісь свої дії, які би в результаті її привели до того, куди вона хоче дійти. Ну і третя причина – це коли ми просто не знаємо, як досягти даної мети. Ну, наприклад, знову ж таки, візьмемо, нехай там того експерта, да, от, можливо, я там вже навчилася, ну, пройшла якісь курси, бо хочу консультувати, і практику якусь вже пройшла, але далі для того, щоб запустити сам механізм і почати практикувати, спілкуватися з людьми, треба ще певні дії зробити, да? Ну, по-перше, що і впевненість має бути там, і якісь ще оці, ну, сучасні інструменти просування теж треба знати, маркет, маркетолог, ес ем ем, тобто ці всі нюанси, хоча б на якомусь мінімумі їх теж треба знати, щоб себе почати позиціонувати як експерта і консультувати. І от на цьому етапі людина може не знати, як і що робити далі, щоб, ну, щоб прийти туди, куди вона хоче, щоб почати взяти і консультувати. Тобто я вам такі приклади приводжу, те, що мені приходить в голову, да? В кожного тут ви можете приміряти на своє життя, в кожного тут можуть бути вже свої безпосередньо приклади, але я тому думаю, ну, якби я хочу, щоб ви зрозуміли саму суть тих проблем, тих не проблем, а перепон, тих перепон, які стають на шляху здійснення кроків до досягнення мети. Тобто, чому ми не робимо дії, щоб отримати бажаний результат. І от якщо людині не цікаво, або е, їй занадто складно, або вона просто не знає, як це зробити, то, відповідно, дії саботуються. Тобто ми їх е, умисне не робимо. Е, Знову ж таки, я скажу свідомо, несвідомо, да, тому що, по суті, ми робимо це несвідомо, але ми усвідомлюємо, що ми е, чогось не робимо, просто ми не можемо до кінця усвідомити, чому саме ми цього не робимо, да? Або просто не задумуватися над тим, чому я не зробила. От, наприклад, я би зараз могла не аналізувати, да, е, як так сталося і чому я саботувала, а просто сказати, що ну, я типу поснідала, і тому у мене є офіційна причина не їхати, не здавати кров на аналіз. Але я розумію, що по суті це відбувся саботаж. Тобто підключилася підсвідомість, якісь там механізми захисні підключилися, і я типу машинально сіла снідати, хоча до того вже собі план дій склала, да, але сіла снідати і вже в процесі зрозуміла, що о боги, а як же аналізи. І відповідно, е- якщо сказати, якщо обрати із тих трьох складових, які я назвала, то у мене найчастіше це Перша причина, чому я саботую ті чи інші дії. Тобто мені не цікаво. Мені не цікаво це, да, в результаті це буде добре для мене, бо я потраплю до лікаря, в мене будуть усі там результати, і ми з'ясуємо причину мого стану. Але не сам процес, не все, що з ним пов'язано, мені не цікаво. Просто потрібно, тому що я вже, ну, якби вимушена це зробити, але не цікаво. І їхати там підписувати, забирати документи, да, мені це теж не цікаво. Звісно, якби це там вже пекло і півень клюнув, як то кажуть, то, ну, звичайно, я би вже поїхала, там, чи хоча б документи ті зробила, да, чи е, змусила би себе швиденько зібратися зранку і поїхати здати кров, але так як я знаю, що в мене є час, я можу якби, ну так, розтягувати це задоволення, то, відповідно, я не зробила те, що було би зробити досить добре і непогано. І тому ми часто собі пояснюємо, що да, це добре, да, було би класно, да, хтось там зробив і мені так треба, і оцей би результат мені підійшов, і оце було би класно зробити. Але насправді, насправді, якщо бути чесною із собою, то я це не роблю не через те, що в мене там е, малі діти, купа роботи, проблеми і так далі, і так далі, а просто через основні три причини. Або мені не цікаво, або це занадто зараз для мене складно, і знову ж таки я або не розумію цього, або просто не хочу собі зізнатися е, і попросити, наприклад, про допомогу, да, щоб мені було легше. Е, Або я просто не знаю, як це зробити. Таке теж буває. І буває таке, що людина не знає, як зробити, але знову ж таки не звертається чомусь по допомогу. Ну, це вже інші там механізми причини, про це поговоримо наступного разу. Я виговорилася, це основна була моя сьогоднішня мета – поговорити про прокрастинацію, назвати ці три причини, тому що, можливо, комусь вони дійсно підсвітять якісь моменти вашого життя. І я це люблю робити, тому що я стараюся відцифровувати свій досвід. Ну, я це називаю відцифровувати, в принципі, аналізувати, робити висновки, да? Не пробігати повз те, що стається, а аналізувати для того, щоб краще себе зрозуміти. Тобто я зрозуміла, що да, я сьогодні саботувала. Можливо, це сталося несвідомо, можливо, це, але по суті, по суті, я собі вигадала причину, чому я це можу легально не робити. Оце і називається саботувати. Вигадати собі причину, чому підставу, чому легально я можу не робити те, що мені знову ж таки не цікаво, складно, або я не знаю, як це зробити. Для чого це в подальшому? Як це допомагає потім? Коли я розумію себе, коли я вчасно відстежую ці механізми, я в подальшому можу на них вплинути. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо цікаво-не цікаво, то тут, знаєте, я би трошки копнула е, у сам, е, у саму мету, у саму ціль, да? Настільки вона актуальна і настільки вона мені потрібна. Тому що, як я вже сказала на початку, можливо, сама ціль кінцева, до якої ми хочемо дійти, в принципі, вона не наша, або вона, знову ж таки, не цікава, не актуальна. Ну, як я вже говорила, да? Ну, з лікарнею тут окреме питання, тут вже хочеш, не хочеш, а я то туди потраплю, бо мені це потрібно для здоров'я. Але буває так, що ми, наприклад, беремося там худнути, але не дотримуємося якихось правил, або зриваємося, або там, ну, якось собі пояснюємо, чому я сьогодні от харчуюся неправильно, або там не пішла в спортзал, або там ще щось. Ну, тобто я собі пояснюю це, тому що, в принципі, кінцева мета, вона не є моя, вона не настільки для мене пріоритетна, вона не настільки актуальна. Да, було би хорошо, але в цілому, якщо зізнатися собі, то не хочу я худнути, я хочу їсти все, що мені хочеться, не паритися через ці калорії, не паритися через свій зовнішній вигляд, через складки на животі, взагалі купити собі просто зручніший, вільніший одяг та й все, жити своє щасливе життя. Тобто, коли ми відстежуємо оцю нецікавість, ми можемо зрозуміти, прослідкувавши, проаналізувавши, зрозуміти, чи кінцева мета взагалі наша. Тобто, якщо вона не наша, то просто відмовтеся від цієї мети, відмовтеся від цих кроків і живіть своє спокійне життя, просто зізнавшись собі, що воно вам не треба, воно вам не цікаво. Якщо ж кінцева мета дійсно е- затребувана, вона дійсно пріоритетна і ви хочете туди дійти, то тоді ми переобираємо оці маленькі кроки. Нам все рівно треба е, знайти підходи для того, щоб зрозуміти, а як же туди дійти. Можливо, якось е, змінити темп, можливо, якісь вимоги до себе змінити, ну, тобто покопатися ще у цьому напрямку. Е, якщо ж, наприклад, я визначаю, що мені занадто складно е, виконати ці кроки, щоб дійти до мети, то знову ж поаналізувати, пороздумувати, а як би я могла їх спростити, а що би я могла зробити, до кого би я могла звернутися, можливо, зателефонувати, можливо, проконсультуватися, можливо, знайти якогось наставника чи рольову модель, за якою я можу спостерігати і дивитися, як вона це робить, ця людина, як, як досягає цієї мети. Тобто, знову ж таки, що я можу зробити, щоб змінити, щоб покращити ситуацію, якщо я дійсно такими звичайними своїми способами не можу туди дійти, ну і так далі, і тому подібне. Якщо ми не знаємо, що робити, знову ж таки, подумати, зупинитися, поаналізувати і скласти новий план дій, тому що той, який я застосовую, наприклад, він не діючий, він не працюючий, треба щось по-іншому. Тому шукаємо нові, нові варіанти, як можна цього досягти. Ну, коротше, далі вже не буду, бо далі вже буде багато води, не хочу. Головне сказала, пишіть у коментарях, чи відгукується вам, можливо, ви зрозуміли якісь певні патерни своєї поведінки і чому саме ви саботуєте і не виконуєте якісь дії. Якщо ж вам потрібна допомога розібратися, взагалі підсвітити, тому що справді самому буває складно побачити всі ці моменти, це я вже тут така сижу розумна і розказую вам, тому що вже дуже багато пройшла навчань, наставництв. Ну, мало того, що психолог, в принципі, да, я в цьому розуміюся, але розумітися мало, треба через себе це пропускати, щоб відчути, як це працює в житті. І тому я вже вмію відцифровувати цей досвід, можу посидіти там п'ять хвилин, подумати і ага, все, зрозуміла, тобто де я пішла не туди, не так і, і так далі. І то біля мене завжди є наставники, люди, які мені підсвічують ці важливі моменти. Якщо ж вам важко розібратися, вам теж треба підсвітити якісь моменти, то пишіть у коментарях «Хочу розбір», і я вас запрошу на безкоштовний розбір, де спробую підсвітити вам ці важливі моменти, і ви побачите те, чого ви просто не помічаєте. Всім гарного дня, до зв'язку!